Хочу вам продемонструвати, як автоматизація за допомогою штучного інтелекту покращує дохідність бізнесу, також вирішується багато геморних задач. На нашому прикладі ми покажемо дві автоматизації. Одна стосується соцмереж, інша SEO просування сайту. Ось вам статистика дохідності Google аналітики за останні 30 днів проекту, де ми інтегрували цю автоматизацію десь півтора місяці назад. І ось ми можемо побачити, що у нас дохідність збільшилась на 10%. Якщо ми подивимося джерела, звідки у нас було найбільше цільових клієнтів і де був приріст, у нас це Google Органіка, тобто SEO-шка, яку ми качали і автоматизовували, а також органіка в соціальних мережах. Тобто у нас є платна реклама, а є органічна, коли ми розміщуємо відео і вони за рахунок внутрішніх рекомендацій отримують перегляди. І ось ми бачимо, що незважаючи на те, що ці всі джерела вони прокачуються, найкраще себе показали ті, де ми застосували автоматизацію за допомогою штучного інтелекту. Ось цей сценарій, він виглядає ось так. Після його створення і запуску ви витрачаєте максимум 50-100 доларів в місяць для його підтримки і роботи. Ось ми зараз перейдемо в сам сценарій, я вам покажу, з яких елементів він створений. Ми бачимо, що у нас є такі точечки, і в кожній точечці відбувається задача. Старт у нас починається з Google таблички. Google табличка має опис всіх товарних позицій, їх більше 4000, і фішка цього проекту і сайту в тому, що вони обновлюються щодня. Тобто це не статичні товари, які ми завантажили, і вони в нас постійно або в наявності, або вони можуть змінювати там цінову політику, або ще щось. Вони обновлюються щодня. Тобто може бути асортимент відрізнятися на 100%, на 70% з того попереднього, який ми робили. Це штучний інтелект, він зчитує ці зміни, він не повторюється, він аналізує те, що він викладав раніше, і не робить дублікати відео. Далі цей сервіс, він відправляє задачу в GPT. GPT робить опис для цього поста. Потім цей пост він редагується за допомогою графічного сервісу на окремому сервері, де підбирає із, ось я вам покажу, на сайті у нас товарна позиція, я вам наглядно покажу. Бачите, тут одна фотографія, вона типу взята з Гугла, а далі йдуть реальні фотографії. От ці реальні фотографії він бере і компілює з них відео. Тобто із статичних 4-6 зображень він робить одне вертикальне відео. Після цього він розміщує автоматично це відео в трьох соцмережах: це Facebook, Instagram, YouTube. Ось ми бачимо, як виглядають ці відео. Вони набирають небагато, тому що вони заточені під товарний ключовий промпт.
тобто ключову фразу. Ось я вам зараз покажу, як це виглядає і для чого це робиться, і який загальний ефект потім це має. Мало хто знає із таких крутих SMM-щиків, які себе так позиціонують, що кожна публікація повинна мати структурний розподіл інформації, яка в ньому зашивається. Тобто це текст, це назва, це обов'язкові тригери довіри, переконання, також хештеги і геомітка. Якщо ці всі елементи правильно, коректно заповнені, тоді ваша публікація індексується всередині пошуку соцмережі, а також виходить за межі цього пошуку і індексується в Гуглі. Ось ми бачимо, що динамічно змінюється плашка, тобто це все налаштовується, можемо зробити під ваші там тригери, переконання, можемо кольора змінювати, можемо змінювати фонову музику, розміри зображень, фотографій, товарних позицій. Таким чином, цю публікацію не створювала людина, SMM-щик, ми його прибрали і зараз цим займається наш штучний алгоритм, і він сам компілює ці відео. Щодня він звертається до бази, яка створена в Google документах в табличці. З цієї таблички він бере конкретну назву позиції товару, а тоді під цей товар робить ось таке відео. Таких відео він може розміщувати скільки, скільки ми йому скажемо. Тобто у нас зараз стоїть по 10 відео, і то це воно розміщується лише там в Інстаграмі, Фейсбуці і в Ютубі. В Тіктоці, наприклад, не можна так багато генерувати відео, тому що попадете в тіньовий бан. Там максимум можна 3 відео, і то, щоб між ними пауза була там 2, 3, 4 години. І ось якщо ми подивимося, там за 1,5 чи 2 місяці у нас розміщено там вже під 3 сотні відео, і кожне відео там в середньому набирає 200-300 переглядів. Але якщо ми порахуємо їхню кількість, це десь там 300 відео за місяць, умножимо в середньо там 250 переглядів, то ми можемо отримати декілька десятків тисяч цих самих органічних переглядів. Як ми бачимо з Google аналітики, ці органічні перегляди зросли по статистиці за рахунок якраз цього алгоритму, а також дивним чином у нас зросла дохідність саме на таке співвідношення у відсотках, як у нас зросли джерела, які ми прокачали. Тобто це прямо впливає на ефективність. І якщо люди будуть шукати конкретну позицію по товару, по ноутбукам, по компам, ми зробили так, що опис кожного відео, він індексується і всередині соцмережі, і в Гуглі. От якщо ми загуглимо у Фейсбуці цю позицію, бачите, у нас відразу підтягує нашу сторінку і підтягує наше відео, яке генерується штучним інтелектом. Тобто, якщо ми зважаємо на те, що у нас таких позицій сотні і тисячі, то за декілька місяців ми просто закидаємо Instagram, Facebook і YouTube нашими товарними позиціями, і він буде гарно індексуватися. Якщо людина шукає конкретний товар, в нашому випадку це ноутбук або комп, він знайде це відео швидше і воно буде на перших позиціях. Ось дивіться, бачите, підтягує в YouTube, підтягує в Фейсбуці, і якщо пошукати в Інстаграмі, також підтягне і там. Тобто те, що людина б робила, наприклад, півроку, тому що, знаючи підходи сучасних SMM-ників, які не хочуть напрягатися, вони там максимум роблять одну публікацію в день і два сторіс, то це роботу, яку виконує штучний інтелект за там сутки, тиждень, місяць, людина б робила декілька років. Плюс тут ми прибираємо людські фактори типу захворів, типу пішов у декрет або ще щось, і таким чином він працює 24/7. Ця задача, вона делегується на сервер, тобто якщо виключається світло або навіть щось стається із сайтом, все одно задача виконується, тому що всі дані, інформацію перенесені в інші джерела, які мають додатковий захист і підтримку там і по електрониці, і по електромережі, тобто вони автономні, ніякі зовнішні чи внутрішні фактори на них не впливають. І цей алгоритм буде виконувати задачу, поки ми йому не змінимо цю задачу, або таймінги, або сам підхід по створенню цього відео. Ось ми бачимо цю цепочку, тобто він бере інформацію з таблиці, перекидає в GPT, GPT дивиться, як зробити структуризований опис, або ми закладаємо шаблон цього опису, як у нашому випадку. Далі ми можемо створювати під цю товарну позицію через AI, яке генерує зображення. Якщо воно коректне, адекватне, він може взяти і зображення, розмістити його як обкладинку цього відео або як статичне фото. Далі він переходить на сайт, який на базі WordPress, і розміщує сам цю публікацію. Мало того, він цю публікацію, статтю вручну, те, що робить SEOшник, якому окремо потрібно платити, алгоритм робить це автоматично без задіяння людських ресурсів. Тобто він виконує дві задачі, за які в середньому середня ринкова вартість по двом спеціалістам десь в районі $1000, одному 500 і другому 500. Це така середня вартість, а буває, що й дорожче. Тобто оцей алгоритм, який по вартості має оплату як гарний спеціаліст за місяць, він буде вам виконувати роками, але він закриває задачі за двох високоякісних спеціалістів, яких не потрібно там, грубо кажучи, кормити. Тобто ви його раз зробили, налаштували, і він вам автоматично генерує це все щодня, щоночі і не вимикається, доки ви вручну це не зробите. Ось загальна статистика Facebook-сторінки, яка активно рекламувалася. Ми можемо бачити, що тут охоплення в день доходили до 100 тисяч людей за сутки. Далі ми зробили зміну стратегії, тому що вона дуже тягла багато ресурсів, тобто там витрати вже сягали більше 160 тисяч гривень в місяць. Для оптимізації цієї задачі якраз і було реалізовано цей сценарій, і цей сценарій тепер щомісячно економить чисто там і на рекламі, і на роботі SMM-щика десь тисячу-півтори тисячі доларів. При цьому ефективність, як ви можете побачити по статистиці, а також по дохідності, збільшилася в рази. Якщо у нас загальна дохідність за місяць, скільки там, майже 10 мільйонів гривень, то якщо ми збільшили на 10% дохідність, це там на 1 мільйон ми збільшили дохідність, при цьому на реалізацію цього сценарію ми економимо 1500 доларів. Тобто ми зекономили, але результат у нас і ефективність більша на мільйон гривень. Реалізація і ціна питання цього сервісу в районі 1000 доларів. Тобто це оплата одного спеціаліста висококласного за місяць. Тобто одну зарплату за місяць ви витрачаєте на одного гарного спеціаліста, в нашому випадку це створення автоматизації сценарію через штучний інтелект, а в нашому випадку їх аж два. І ми за рік зекономимо десь біля 24 тисяч доларів лише на зарплаті людям, які ми не будемо виплачувати, а по ефективності роботи ми бачимо результативність десь як 5 спеціалістів. Тобто 300 рілсів за місяць вам ні один SMM-ник не зробить. Ні, він може це зробити, але це він не спатиме ночами, він вигорить буквально за місяць і просто звільниться. Тому що який би не був простий шаблон, це все вручну збирати, це дуже геморно. Якщо ми будемо і далі тримати таку динаміку збільшення дохідності або навіть там 5-10%, то за рік ми збільшимо дохідність лише завдяки цим сценаріям без урахування платної реклами десь на 12-15 мільйонів гривень. От і порахуйте, скільки вигоди ви можете отримати, якщо ви запустите там один-два сценарії, які автоматизують геморність людського фактору і людської роботи, і вони круглосуточно на вас працюють. Таким чином, ви також зберігаєте ці відео на Google диску, ви можете їх потім в ручному режимі перекидати, наприклад, в TikTok, тому що, на жаль, зараз TikTok не дає синхронізувати зі своїми API-шками всередині, тобто ми не можемо інтегрувати цей сценарій в алгоритми TikTok. А в Instagram, Facebook, YouTube ми можемо. Ось я вам покажу ще аналітику по YouTube.
Як ми бачимо, у нас тут з жовтня по грудень 520 тисяч переглядів, тривалість цих загальних переглядів у годинах більше 4 тисяч годин. От якби ми зробили новий канал, ми б вже могли подавати на монету, на монетизацію, тому що для того, щоб її отримати, потрібно якраз 4 тисячі годин. Таким чином ми збільшили статистику по трьом соцмережам, зменшили витрати, збільшили ефективність, збільшили дохідність. І це все тепер автоматизовано, відпрацьовано, воно буде змінюватися лише тоді, коли ми це будемо робити. Наприклад, ми змінили оформлення шаблону, і тепер у нас там інша інформація динамічно показується, коли товарні статичні зображення, вони розміщуються по кожному товару окремо, зверху статичний шаблон або динамічний, це вже як ви захочете, по інформації. Тобто йде ствердження там перший інтернет-магазин в Україні, безкоштовна доставка і так далі. Тобто всі твердження, які ви захочете, ми зможемо це зробити на будь-якій мові. Також і те саме стосується оформлення самих публікацій. Якщо вам потрібно там на двох мовах, ми можемо створити шаблон, буде на двох мовах. Якщо на трьох, то на трьох. Головне виконувати попередження від соцмереж відносно кількості символів для розміщення публікацій. Загальна статистика по відвіданості сайту зросла на 53% за останні 3 місяці. Це якраз майже той період, коли ми запустили ці два штучних інтелекти, які будуть оптимізовувати і оптимізовують наші задачі. Також, якщо ми подивимося по сеанси та джерела, у нас якраз Google на першому місці із 356 тисяч відвідувань 283 прийшло з Google, приріст 10%. Знову ті самі 10%, які з'явилися, коли ми запустили автоматизацію штучним інтелектом. Далі, якщо ми подивимося органічний social, тобто це якраз і є оці відео, ці перегляди і переходи з них на сайт, ми можемо побачити, що зросло на 37% до 62 тисяч користувачів. Тобто майже там в половину зросло за короткий термін. Це означає, що якраз і є це результат ефективності цього алгоритму, бо більше нічого не робилося. Тобто ніякі спеціалісти туди в ручному режимі не лізли, лише алгоритм працював, і цей алгоритм дав такі результати. Далі, якщо ми подивимося результати продажів, завжди ж цікаво іменно дохідність, ми можемо побачити, що дохідність складає за 3 місяці 27 мільйонів, із них приріст 4,2%.
Вони почали збільшуватися, як бачите, перший місяць набирав оберти, потім другий місяць також, в середньому це десь біля 5-7%. Цього достатньо, як ми знаємо, що біля 10% приріст – це дохідність плюс 1 мільйон гривень. Таким чином, два алгоритми нам збільшили дохідність за 3 місяці десь на 3 мільйони гривень. Це ми не враховуємо платну рекламу, там інші напрямки, які були задіяні по іншим алгоритмам. Ми говоримо лише в розрізі автоматичної оптимізації по соцмережам і по SEO. Статистика Facebook. Ми бачимо переглядів у нас 15,6 мільйонів. Якщо ми подивимося, звідки прийшло, то ми якраз побачимо, що у нас відео з рілсів більше 1 300 000 відвідувань. Далі у нас ідуть посилання. Ось якраз посилання – це ті посилання, які зашиваються в публікацію в Фейсбуці. Ви знаєте або, можливо, і не знаєте, що в Інстаграмі не клікабельна ссылка, а в Фейсбуці клікабельна. І таким чином ми відслідкуємо, скільки було переходів із цих органічних або платних відвідувань нашої сторінки, і ми можемо побачити, що на ссылку нажимало більше 13 мільйонів, майже 14 мільйонів людей. Окрема статистика Фейсбука по відео Рілсам. Якраз ми можемо побачити, що у нас приріст складає 48 640%. Це порівняно з попереднім періодом. Бачите, тут з 1 січня цього року от воно йшло таким органічним чином, там по 700, по 900 переглядів. І от ми десь там в кінці серпня, на початку вересня ми запустили ці алгоритми, і можете побачити, як графік відразу підскочив. Це все завдяки цьому алгоритму.